Уже усі читаємо букварика щодень. Не кличте вдаль підручники сторінками крильми. Сьогодні із буквариком прощаємося ми.
Літера перша і перше слово, з книжкою перша серйозна розмова, перша сторінка, наступна сторінка, успіхи перші і перші сльозинки.
О, за них нам попадало, бо ставали, як попало. Не вірила ні вчителька, ні мама, як важко було ставити їх прямо.
Згадайте, любо вчителько, матусі й татусі, як мекали й бекали спочатку ви усі.
Про труднощі пережиті, про те, як ми їх долали, можна стільки говорити, та часу замало.
Свято гарним вийти зможе, якщо кожен допоможе. Від пісень і жартів, звісно, хай сьогодні буде тісно.
Мій тато завжди розказував, що був зразковим хлопчиком. Його завжди ставили в приклад і казали: не роби так, як він.
М'яч ще досі летів в вікно директора, а діти уже гуляли в хованки.
Сашику, у тебе чудовий двір, але ж чому ти його не закінчив?
Тому що тато терміново викликали на роботу.
Михайлику, скажи на мені швидко, скільки буде 5 плюс 8?
25.
Як тобі не соромно? Буде не 25, а 13.
Та ви ж сказали швидко, а не точно. Антону, я сподіваюся, що не побачу, як ти сьогодні списуєш.
Я теж сподіваюсь.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е.
Є, Ж, З, І, Й, Ей.
К, Л, М, Н, О, П, Р.
С, Т, У, М, Х, Ц, Ч.
Ша, щ, м'який знак, Ю, Я.
Букви всі від А до Я дуже добре знаю я. Далі я навчатись буду, а букварик не забуду.
Цю найпершу в школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжку прокладає наш буквар.
Букварику, мій друже вірний, відверто я усім скажу, що нині я, твій друг покірний, уже читаю і пишу.
Всі сторінки твої цікаві були для мене, як рідня. В твоїх малюночках яскравих нове знаходив я щодня.
Ми навчилися читати, ось такі у нас дива. Вмієм букви розбирати і складати у слова. І слова рядочки в казку я струмочок потечу. Стануть букви густо рясно, тихо розповідь почнуть. Букварику, букварику, ти вірний друг школярику, його надійний провідник країну різних знань. Букварику, букварику, допоможеш школярику, глибини у світі ти країну різних знань. Ми навчилися читати, подорожчали ми, то сестричку або брата теж уміємо навчить, а забуде окуляри, десь дідусь у певний час, допоможемо, звичайно, прочитаємо нараз. Букварику, букварику, ти вірний друг школярику, його надійний провідник країну різних знань. Букварику, букварику, допоможеш школярику, глибини у світі ти країну різних знань.
Перша книжка мудра й мила, ти читати всіх навчила. Кожна буква букваря – це промінчик ліхтаря.
Ти перша книжечка моя, тепер читати вмію я. Багато в світі є книжок, а ти найперший мій дружок.
Добрий букварику, ти перша книжка, навіть поплакати хочеться трішки. Жаль розлучатися, хоч і треба, ми не забудемо ніколи про тебе.
Ми не просто малючки, а вже справжні першачки, а за років так 12 підростемо на всі 120.
Обіцяю не лінитись, на 12 лиш учитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Книги, зошити любити, берегти, а не бити, акуратно завжди бути, щоб нічого не забути.
На уроці не жувати, не дрімати і не спати, і домашні завдання на 12 готувати. Будем вчитись ми сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що в них такі гарні діти.
А нині любо слухати, як добре ми читаємо. Подякуємо букварику і разом попрощаємось.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Такі муки ми терпіли, доки склад числа вчили, зате тепер усі ми рахуємо на високий рівень.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними і наше свято вшанування букваря.
В останній раз несу його просторий в клас. За вдячним серцю букварю, спасибі тобі, друже, говорю. Разом з тобою ми підростали, слово найперше тут прочитали.
Спасибі тобі за добру науку, за паличку першу і за першу букву, за перше слово, за першу казку, за першої вчительки щиру ласку.
Добре ми учити, співати і веселити, щоб раділи мами милі, що такі ми в них щасливі.
Ліцей ми ще тільки перший Для нас це важливим стартом. І попри свій зовсім юний вік, ми маємо що здійснити варто. До класу поспішаємо щодня. Старанно робимо завдання. Повіртеся нами вся рідня, бо є на зови вчитися бажання. Ми перший А, перший А клас. О, запам'ятайте ви нас, великими станем людьми, служити, щоб рідній землі. Ми перший А, перший А клас. То запам'ятайте ви нас, великими станем людьми на довгі роки. Нова Петрівна нас навчить уважнішими бути, не лінитись. Втомилися, а дзвоник ще мовчить. Не хочемо в їдальню запізнитись. У школу дуже любимо свою. І затишно, цікаво і красиво. Бажання діяльніші стають. Вистачить здоров'я нам і сили. Ми перші А, перший А клас. Запам'ятайте ви нас, великими станем людьми, служити, щоб рідній землі. Ми перші А, перший А клас. Запам'ятайте про нас, спалахують юні зірки на довгі роки. Перший А, перший А клас. Запам'ятайте ви нас, великими станем людьми, служити, щоб рідній землі. Ми перші А, перший А клас. То запам'ятайте ще про нас, спалахують юні зірки на довгі роки.
Ми пам'ятатимемо довгі роки мудрі повчальні твої уроки.
Прощавай, букварику, наш найкращий друже. Ми тобі, букварику, дякуємо дуже.